Всім привіт! Сьогоднішнє відео присвячено інтенсивним силовим навантаженням і як їх розрахувати для себе. Як тренуватися так, щоб підтримувати процеси анаболізму. Ми можемо розділити всі навантаження на дві великі половини: на аеробні, тобто з допомогою кисню, найчастіше ми їх називаємо кардіонавантаження. І анаеробні, тобто без допомоги кисню, найчастіше їх ми називаємо гліколітичні. Процеси анаболізму пов'язані з катаболізмом, тобто з руйнацією. Насправді, навіть з вагою ми можемо зробити собі ось такі аеробні навантаження. Чим вище пульс, тим більше розтрати кисню, чим швидше закислюється м'яз і тим коротше буде ваша робота. Якщо ви хочете тільки простимулювати анаболічні процеси, то треба трішечки закислитись, і цього буде достатньо, щоб їх простимулювати. Але ж якщо ви будете закислюватись більше, ви будете стимулювати не тільки анаболізм, ви можете давати саме об'єм м'язу, тому що будете накопичувати глікоген, така адаптація гліколітичним навантаженням. Якщо ми кажемо про здоров'я, то для нас важливо, щоб ми вже почали закислюватися, але ж не перезакислювались. Тому якраз чим більше вага, тим гірше.
Дивіться повне відео на моєму YouTube каналі.